До сих пір ніхто так і не знає, що представляє собою цей знак. Це геній, це дивак чи це бунтар. Це самий найнепередбачуваніший знак зодіаку. Йому рівних в цьому просто нема. Це знак не про логіку і не про емоції. Це знак про свободу, нестандартність і мислення на 100 років вперед. Девіз цього знаку – йти проти системи. Привіт, джотіші! Будемо говорити про вас, про знаки зодіаку. Розберемо всі 12 знаків та кожен окремо. Сьогодні говоримо про самий незрозумілий знак, про знак настільки нестандартний, що з ним не може зрівнятися абсолютно ніхто. Говоримо про знак зодіаку Водолій. Водолій – це 11-й знак, це нерухливий знак, стихія повітря та чоловіча природа. Знак, який управляється самим Сатурном, планетою карми, часу та покарань. Водолій – це інтелектуал, який несе в собі зміни. Це люди, які не грають за правилами. Вони їх або змінюють, або знищують. Водолій – це колектив, колективний розум, високі технології та штучний інтелект. Які ж сильні сторони знака Водолій? Це незалежність. Він не питає дозволу, він робить все, як він відчуває. Це ідеалізм. Він вірить в краще майбутнє, часто мріє змінити світ. Це інтелект, це широкий кругозір, нестандартне мислення та це аналітичність. Це дружелюбність, але не нав'язливість. Водолії поважають особистий простір. Це вміння бачити те, чого не бачать інші. Це знак геніїв. Дуже часто під цим знаком народжуються справжні генії. Які ж слабкі сторони знака Водолій? Це відчуження. Водолій може бути в компанії, але водночас дуже далеко. Це бунтарство заради бунту, щоб бути не таким, як всі. Емоційна холодність. Його можуть любити, він може любити, але майже ніколи про це не скаже. Це труднощі з прив'язаністю. Для них незалежність понад усе. Який же Водолій в кар'єрі? Ідеальні професії для водолія – це IT, штучний інтелект, це все те, що пов'язано з роботами, з наукою.
Це астрологія, це доволі-доволі хороші астрологи. Це стартапи, інновації, екологія. Це робота, яка буде пов'язана з громадською діяльністю і якась може бути дуже активна робота. Це так само може бути якась арт-сфера, де можна ламати рамки і створювати щось нове. Робота, щоб це була робота не про гроші, а мала сенс і користь для майбутнього. Які ж водолії в соціумі? Це ті, хто ламає систему. Вони не йдуть протоптаним шляхом, вони створюють свій. Водолії – це ті, які йдуть проти системи. Водолії часто першими приймають нові тренди, цікавляться майбутнім, технологіями, новими поглядами на світ. Іноді здається, що водолій народився у майбутньому <laughs> і просто трошки застряг в цьому часі. Який же водолій у нас в коханні? Він не про романтику взагалі. Він про зв'язок душ. Йому важливо, щоб ви були на одній хвилі. Водолій не терпить драми, ревнощів і залежності. Якщо ти хочеш бути з водолієм, стань йому другом. Для нього головне інтелектуальна близькість. Якщо ти водолій, знай, ти постійна внутрішня свобода. Ти людина, яка не буде жити, як всі. Тебе не можна обмежувати. Ти та людина, яка буде ламати систему. Якщо в тебе є друг водолій, бережи його. З хаосу його життя народжується щось абсолютно нове. Водолій – це бунтар та це геній. Якщо він з'явився у вашому житті, готуйтесь до змін. Він навчить вас мислити вільно, не боятися бути собою і завжди йти вперед, навіть якщо світ скаже «так не можна». Що важливо для вас, джотіші? Якщо ви водолій по сонцю, це ще не все. Нам важливо знати, хто ви по асценденту, по першому дому. Тому переходьте за посиланням, яке буде в описі під цим відео, введіть там свою дату, час та місце народження, а далі програма все зробить сама. Скажіть, ви впізнали себе? Ні? Тоді підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, і ми обов'язково розберемо ваш знак зодіаку. Люблю, цілую!